Дідусь на Запорожці вдаряється в Мерседес. Звідти виходять лисі накачані мужики і кажуть: "Ну все, діду, ти попав". "Хлопці, що ви переживаєте? Зараз домовимося". Відкриває багажник, витягує лампу, тре її, і появляється джин. Дід: "Давай скоро, пожар шашлик і зготуй каву". Дві хвилини. На поляні стоїть шашлик і кава. Мужики в шоці, кажуть до діда: "Діду, на тобі наші кредитні карточки, там є десять тисяч доларів. Бери нашого Мерседеса, але віддай лампу". "Добре, хлопці, забирайте". Сідає в машину і їде. Мужики стали біля лампи і кажуть так, що всі банки світу були наші, всі акції заводів світу були на п'ятдесят один відсоток нашими, і золоті копальні теж належали нам. Е, хлопці, я можу тільки шашлик пожарити і каву зробити.